Добрий день, малятка. Ось, подивіться, хто до мене прийшов? Це лялька Марійка. Вона прийшла і подивіться, що вона нам принесла. Що вона принесла нам? Так, це солодощі, це цукерки. Але ж вона прийшла. Ні, що потрібно зробити? Посадити її, да? А цукерки покласти куди? Так, на стіл. Але в нас немає з вами ні стола, ні стула. Що треба нам? Допоможемо ляльці Марічці посадити її, да, за стіл, покласти цукерки, пригостимо її, вона нас пригостить цукерками, солодощами. Так, а для цього нам потрібно, лялька ось тут, Марічка, почекає трошки. Нам потрібні що? Це цеглинка. Подивіться, у неї є довга сторона і коротка сторона. Якого кольору цеглинка? Так, жовтенька. А ще в мене є ось яка цеглинка, багато цеглинок. Якого вони кольору? Вони червоного кольору, жовтого, а ще в мене є зеленого кольору. Ось як багато будівельного матеріалу. А що нам ще потрібно що? Це кубик. Бачите, в нього всі сторони коротенькі, маленькі. У цеглинки є довга і є коротка. Так, кубики в мене теж якого? Червоного кольору. Є якого кольору? Зеленого і жовтого. Для того, щоб зробити стіл, нам потрібно кубик і цеглинка. Ми її великою боком покладемо один на один. Ось у нас і стіл. А щоб зробити стул, нам потрібно ось так покласти тоненьким боком зверху на кубик. Що нам потрібно зробити з вами? Так, давайте спробуємо інше щось. Не хоче будуватися наш стул. Ось наша лялька тепер зможе і сісти, і покласти свої цукерочки на стіл. Що ми сьогодні з вами робили, діти? Так, ми робили стул і стіл. А що нам для цього потрібно? Було цеглинка і кубик. Кубик у нас всі сторони в нього маленькі, а у цеглинки дві сторони маленькі і є дві довгі сторони. І ось у нас вийшов стул і стол. Лялька Марічка вже нам подякувала, вона залишить нам ці солодощі. І наступного разу, коли ви збудуєте такі ж самі стул і стол сфотографуєте, надішлете мені зі своїми обличчями, ми скуштуємо ці цукерочки. Дякую за увагу. До побачення, малятка!